Йому було б сьогодні 75. Богдан Ступка – український актор неймовірного таланту, неперевершений Тев'є Молочник. Лише Богдан Сильвестрович зумів передати всю трагедію Миколи з «Украденого щастя». Артист театру Франка пішов у життя на 71-му році від важкої хвороби і залишив по собі геніальні ролі і нас, його осиротілих від втрати глядачів.
Камерна, майже сімейна атмосфера. Колеги Богдана Ступки зібрались на його день народження в театрі «Сузір'я». Тут, до речі, Ступка теж грав. На стінах унікальні фото актора. Його друзі сьогодні не сумують, а святкують, ніби Богдан Сильвестрович поруч. Приготували тортик зі свічкою.
Ну, не будемо її задувати, а будемо радіти. Піднімемо бокали з подвійним праздником. Дай Боже йому здоров'я на тому світі теж. О, і задулося. Це він задув! О, Боже, клас!
Я вдячний, що ви прийшли на концерт номер 70.
Так, гучно в театрі Франка святкували 70 років Богданові Ступці. Він сидить за барабанною установкою і веселить своїх гостей.
І зараз ми будемо джазити.
В театрі колеги по цеху називали Богдана Ступку батьком.
Мало того, що він був геніальний актор, він ще був геніальною людиною, дійсно людиною з великої букви.
Він був і суворим, і лагідним, але Ступка завжди був справедливий.
Він був весь зітканий з протиріч. Але це робило його, мабуть, тому й дуже цікавою людиною, непересічною особистостю.
Актор від Бога. Він народився для сцени, кажуть друзі. В театр Франка ходили на Богдана Ступку, і він віддячував публіці талантом.
Я твердь небесну розвалив би.
Та якось також у свій день народження в 2009-му Богдан Ступка зізнався, хоче трохи помовчати.
Я б хотів зіграти роль, де б я нічого не говорив, ні одного слова, бо я вже так наговорився.
І Ступка дійсно умів грати без слів. Ось епізод з фільму «Білий птах з чорною ознакою». На обличчі увесь біль, коли кохана йде за іншого. А міг бути і спокусником у «Камінному господарі».
І почнеться не казка вже, а пісня.
До ролей у кіно Богдан Ступка підходив дуже ретельно. Він мав право обирати.
То роль предлагали, где нету судьбы, а если нету судьбы, тогда это ничего не интересно. А тут было интересно, потому что большая судьба.
Це він про свого персонажа із фільму «Водій для Віри». На знімальному майданчику Ступка – душа компанії, вчить актрис співати українські пісні. Богдан Ступка грав і історичних персонажів Богдан Хмельницький, і гоголівського Тараса Бульбу. Сотні кіноролей, десятки на сцені театрів. Рідну сцену він залишив під оплески тисяч людей, які прийшли попрощатися з актором.
Людина нібито не літає, А крила має.
Колеги Богдана Ступки згадують, він був вільною людиною, ніби справді мав крила. Олена Мацюцька, Іван Воробйов, Вадим Верба, ТСН 1+1.